Пшеничне поле у півсотні гектарів, село Новоселівка, Харківський район. Перевірити, чи дотримуються тут аграрії правил протипожежної безпеки, приїхали інспектори Держслужби з надзвичайних ситуацій. Оглядають комбайни.
Провіряли все необхідне, що на комбайні. Вогнегасник, щоб був, щоб були предохранителі на комбайні нормальні, заводські. Ну так, лопата там,
Віктор розповідає, під час жнив поле ділять на частини по півсотні гектарів, їх обкопують навкруги.
якщо десь якийсь спалах вогню, щоб не пішло на поле. Ми обкосили і зразу треба все це пахати. Пожарка в нас тут на місці, так що нам не страшно.
Від початку року на полях у регіоні сталося п'ять пожеж, горіла стерня чи солома. Зайнялася пшениця вчора у Лозівському районі. Вогонь розкинувся на гектар. Сьогодні інспектори оглядають і склади, де зберігатиметься зерно. Перевіряють, чи є вогнегасники, пожежні щити та чи справна протипожежна сигналізація.
Лампи вони в складі.
Насипати зерно не більше як п'ять метрів від стелі і від, від плафонів, щоб воно не, не перешкоджало.
Ну да, да, да. Ну, то есть ми вже це ну, уровень вже ми, ми не будемо вже його пересипати, більше робити.
Так.
Да, ну,
Заряджене, багор, лопата, відро, топор, пісок, вода.
я ще пісок.
Так, все укомплектовано є.
Перевіряють підприємства від початку року, щоб аграрії встигли до жнив виправити можливі порушення, каже головний інспектор Держслужби з надзвичайних ситуацій на Харківщині Артем Фомін.
Є капітального характеру, наприклад, незабезпечені, наприклад, система пожежної сигналізації, тому це, на це потрібно кошти, треба підходити раціонально. Даємо три місяці, два-три місяці на усунення порушень. Так як у нас зараз іде збиральна кампанія, вже вона почалася, тому терміни дуже зжаті.
Усього за півроку проінспектували понад чотириста фірм. На семи підприємствах знайшли порушення, каже Фомін. Ще на трьохстах виявили незначні недоліки.
Більшість, так, незначні порушення, які мають режимний характер, наприклад, ну, не було проведено технічне обслуговування вогнегасників. Також, як приклад, непроведення протипожежних інструктажів в ході перевірки, це було виявлено і на місці зразу ж усунуто своєчасно.
Торік на полях із зерновими сталося майже вісімдесят пожеж. Фомін каже, здебільшого їх причиною міг бути недопалок. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.